Вітаю! Запишемо, розв'яжемо завдання високого рівня складності номер чотириста двадцять з параграфа дев'ять множення одночленів, піднесення одночлена за, до степеня. Виконаємо номер. Треба записати у вигляді одночлена стандартного вигляду де ен натуральне число. Отже, виконаємо перший приклад. Давайте уважно подивимось. Нам треба, щоб умову не писати, я поставлю сразу дорівнює і ми продовжимо. Ось тут я ставлю дорівнює, переходжу на наступний рядочок і будемо уважно виконувати множення. Мінус нуль цілих дві десятих треба помножити на нуль цілих п'ять десятих. Давайте запишемо нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих, дважди п'ять це буде десять, треба два знака відокремити, ми, у нас буде нуль цілих одна десята. Та ще у нас є мінус, тому ми мінус пишемо, мінус нуль цілих одна десята. Тепер подивіться n в степені. N додати п'ять треба помножити, а ми знаємо, що при множенні степенів а в степені n помножити на а в степені m, показники степеня треба скласти n додати m. Тоді ми складаємо ці показники. Перший показник n додати п'ять, тут а у нас, я помилилась, пом-, додати n відняти два, додати n відняти два. Далі є змінна b. B перший показник n додати два і у другому плюс n додати три. Тепер будемо рахувати, що у нас мінус нуль цілих одну десяту ми так і залишимо, це коефіцієнт. А тепер треба а в степені, давайте порахуємо, n додати ще одне n, додати ще одно n, це буде два ен. п'ять відняти два, два ен, п'ять відняти два буде плюс три. В степені два ен додати три. Помножити на b в степені n додати n, це буде два ен. два додати три, це буде п'ять. Отже, мінус одна ціла одна дес-, мінус нуль цілих одна десята а в степені два ен плюс три помножити на b в степені два ен додати п'ять. Переходимо до розв'язування другого прикладу.
І так, нам треба спочатку перший одночлен возвести до куба, а другий одночлен возвести до квадрату. Будемо робити це поступово. два возводимо в третю степінь, два у кубі – це вісім. Записали. Тепер а в степені два ен. А в степені два помножити на три – це буде шість, і n дописуємо. Помножити на b в степені п'ять помножити на три, це буде п'ятнадцять. Далі помножити. Бачите, у нас є мінус у другому степені. Якщо парна степінь, мінус перетворюється в плюс. Значить, у нас здесь знака вже не буде. три у квадраті – це дев'ять. Помножити а в степені а у кубі, да ще у квадрат возводимо. два жди три – це буде шість. Помножити на змінну b. B в степені три ен помножити на два. три жди два – це шість ен. Тепер приводимо до стандартного вигляду цей одночлен. дев'ять помножити на вісім – це буде сімдесят два. А в степені шість ен, да, ще у нас є а у шостому степені, тоді буде а шість ен додати шість. Дивіться уважно, тут не можна складати шість ен і просто n. Я завжди привожу такий приклад, коли ви купили на ринку, наприклад, полуницю і склали її в кошик, а потім далі пішли і купили картоплю, то не можна картоплю і полуницю всипати в один кошик. Це зовсім інші продукти, так, це зовсім інші показники степені, тому їх не можна складати. шість ен додати шість не буде дванадцять ен, а буде шість ен додати шість. Зверніть на це увагу. Далі b в степені шість ен додати п'ятнадцять. Ви знаєте, що від зміни місць доданків сума не міняється, тому я на першому місці поставила число шість ен, а потім уже число п'ятнадцять. Все, ми виконали другий приклад, привели до стандартного вигляду одночлен. Коефіцієнт поставили на перше місце. Переходимо до виконання третього і четвертого прикладів. І так, третій приклад, тут уже складається цей приклад з трьох множників. Давайте будемо уважно їх записувати. А у другому степені, та ще треба возвести до n степеня. Тоді буде а в степені два помножити на n. Далі b в степені три, де ще помножити на n буде три ен. Помножити а в степені два ен возвести до куба, то буде а в степені два помножити на три, це буде шість ен. Б в степені першому та возвести до третього степеня, це буде b у кубі. Помножити далі, возводимо третій множник до п'ятого степеня. А в степені два, та що возводимо до п'ятого степені, два жди п'ять, це буде десята степінь. Помножити на b. три множимо на п'ять, це буде п'ятнадцять, і n дописуємо. Тепер приводимо подібні доданки. Перемножаємо А у нас і Б є показник. Давайте А в степені два ен. Ось у нас А, А і А. два ен і шість ен це буде вісім ен. Пишемо вісім ен і ще є десять плюс десята степінь. Помножити три б, тепер все з b працюємо. три ен і п'ятнадцять ен, це буде b вісімнадцять ен, і ще b є у кубі окремо, ось воно, b плюс вісімнадцять ен плюс три. Ось така степінь у нас утворилась. Завжди перевіряйте все те, що виходить. Так, і тепер четвертий приклад, який треба теж возвести спочатку перший одночлен до квадрата, другий одночлен до куба. Давайте поступово. Тут складності в тому, що треба х два, а потім ще дужки записати. два ен відняти один. Будемо робити все поступово. Y в степені два помножити на три ен плюс один. Далі помножити х в степені три ен мінус один помножити на три, або три помножити на три ен мінус один. І ще є y три помножити на два ен плюс один. Все ж, переходимо тепер поступово будемо виконувати. Х в степені два помножити на два буде чотири ен, відняти два. два помножити на мінус один буде мінус два. Тепер y два помножити на три це буде шість ен, плюс два помножити на один це буде два. Помножити х тепер три жди три це буде х дев'ять ен мінус три. Трижды один, три. Теперь y.
три помножити на два – це буде шість ен, три помножити на один буде три. Що ж, тепер ікси з іксами, ігреки з ігреками. Х буде в степені чотири ен додати дев'ять ен. Це буде, давайте ікси я підкреслю, щоб ми їх бачили, і ігреки підкреслю, щоб ми не помилились, не ті степені взяли. І тепер з іксами чотири ен і дев'ять ен у ікса. Це буде тринадцять ен, тринадцять ен мінус два ікси. Все перевіряємо з іксами. Тут мінус у х і тут мінус, значить буде мінус. Мінус два і мінус три буде мінус п'ять. Перевіряйте, будь ласка, щоб все було правильно. І так, х тринадцять ен відняти п'ять. Тепер із y працюємо. Тут множення стоїть. шість ен і шість ен – це дванадцять ен. Далі y плюс два і плюс три. три додати два – це буде п'ять. Отже, ми получи, отримали такий відповідь. Х у степені тринадцять ен відняти п'ять помножити на y в степені дванадцять ен додати п'ять. Ми виконали за увагу.